Такого Росія ще не бачила, і ви, я думаю, теж. В РФ відбувся справжній бунт, протест і погром. В Дагестані сотні чоловіків вийшли на вулиці міста заради однієї мети. І просто зараз ми вам розкажемо усі подробиці. Залишайтесь з нами. Це «Фабрика новин». Мене звати Анастасія Федор. На Росії влаштували справжній погром. Мусульмани захотіли знайти і знищити євреїв, які начебто мали прилетіти у їх місто. На фоні війни в Ізраїлі і послідовної підтримки мусульманським світом палестинців і терористів Хамасу по світу пронеслася протести на захист сектору Гази. Але в Росії пішли далі. Ввечері 29 жовтня в аеропорт Махачкали увірвалось близько 1000 чоловіків, які розшукували біженців з Ізраїлю. Майже одразу ситуація досягла апогею.
На борт, быстро все на борт! На борт, быстро все на борт!
Пассажиров больше нету, клянусь вам, чем по кайфу говорю. Я что, не мусульман, я не я сердце не болит, что ли?
А где они? Всех высадили, а где они?
Да, я вам честно говорю.
А где они? Куда, в какую сторону ушли?
Это я не могу сказать, я просто не знаю, брат. Давно, брат? Давно? В аэродар зайдите, в аэродар, там будет написано когда. Ну, примерно.
Уважаемые дамы и господа, говорит командир, пожалуйста, сохраняйте свои места и не пытайтесь открыть двери самолета. На улице разъяренная толпа, которая не знает, откуда мы прибыли и зачем. Вполне возможно, мы тоже попадем под раздачу. Пожалуйста, оставайтесь на своих местах в самолете и выполняйте все указания бортпроводников.
Натовп, що зібрався, увірвався у будівлю аеропорту і проник на льотне поле у пошуках євреїв. Раніше у місцевих пабліках мешканців Махачкали закликали зустрічати по-дорослому рейси з Тель-Авіва, щоб не допустити пасажирів до міста. Коли літак приземлився на злітну смугу, дагестанці тримали в руках плакати та прапори Палестини, викрикуючи, погрожуючи лозунги. Протестувальники спочатку знаходились за межами аеропорту, перевіряли машини, що виїжджали, і паспорти людей, щоб ті довели, що вони не мають відношення до єврейського народу. Перевіряли навіть поліцію. Виходить, можуть, коли хочуть, зупинити навіть російський ОМОН, який роками ганяється за пустими плакатами з кийками. Росіяни готові і на протест, і на мітинги, але є одне але. Як ми бачимо, точно не проти російської влади, не проти дій Путіна, а проти мирних євреїв, які навіть не було в тому літаку. Але їх вже готові були вбити. Як ви вже бачили на відео, за кілька годин після початку акції присутні знесли огорожу та прорвалися на територію аеропорту. Вони заходили до кожного приміщення, вигукуючи антисемітські гасла, так що співробітникам аеропорту довелося ховатися у своїх кабінетах. Telegram-канали публікували відео, на яких дагестанці закидають силовиків камінням. Один із протестувальників стріляє у повітря. Місцева влада повідомила, що на місце направлено додаткові сили спецназу. Втім, по прибуттю силовики не надто намагалися розібратися в ситуації. Вони все більше ходили взад і вперед із серйозним виразом обличчя. Мережу просто розірвало фото, на якому дагестанець в пошуках євреїв заглядає в турбіну літака. Вочевидь, на його думку, саме там і вони могли знаходитись. Це одночасно говорить і про серйозність намірів цих нелюдей дістати євреїв хоч з-під землі, ну і про дикунство одночасно. Крім того, що в Махачкалі відбулися просто жахливі події, погром торкнувся не тільки євреїв. Російські ЗМІ повідомляють, що усі склади та магазини аеропорту повністю розграбовані. Оргтехніка та обладнання торгових залів, галерея, також комп'ютери та касові апарати зламані чи вкрадені. Ну, цього і варто було очікувати. Шоковані від того, що відбувається, навіть пропутінські журналісти, які вдають із себе опозицію. Ксенія Собчак написала в Telegram-каналі, що насправді в Росії така ситуація назрівала давно, просто влада усе це упустила. Цитую. Кажется, что вдруг ниоткуда вырвался антисемитизм. В какой-то момент появилась большая группа людей, которая стала уже пропагандировать антисемитизм, призывая изгнать евреев с Кавказа, грозила насилием. К сожалению, государство этот момент случайно или сознательно проглядело. И все вылилось в эти кошмарные события в Дагестане, где у людей требуют показать паспорт, доказать, что они не евреи. Кінець цитати.
То що, Дагестан вже час денацифікувати чи все ще ні? Антисемітські акції, кульмінацією яких став погром в аеропорту, розпочалися ще в суботу, 28 жовтня. Однак влада почала на них реагувати лише в неділю, і то звинувативши у всьому якихось зовнішніх ворогів. Російський антисемітизм прокоментував і президент України. Зеленський назвав дикунством інцидент в аеропорту Махачкали. Цитую: «Це не поодинокий випадок у Махачкалі, це частина масового поширеної в Росії культури ненависті до інших народів, яку пропагують державне телебачення, експерти та влада. Російський антисемітизм і ненависть до інших націй системні і глибоко вкорінені». Кінець цитати. МЗС Ізраїлю та прем'єр-міністр країни Нетаньяху закликали російську владу забезпечити захист ізраїльтян. Цитую. Апарат прем'єр-міністра, МЗС та Рада національної безпеки стежать за розвитком подій у Дагестані на півдні Росії. Ізраїль очікує, що російські правоохоронні органи захистять безпеку усіх ізраїльських громадян та євреїв, де б вони не перебували, і рішуче діятимуть проти погромників та дикого підбурювання, спрямованого проти євреїв та ізраїльтян. Кінець цитати. Друзі, що ж, ми будемо пильно стежити за усім, що відбувається на території Росії і не тільки. Вам же потрібно тільки підписатись на «Фабрику новин», щоб бути у курсі всього. Також не забувайте бути активними, ставте вподобайки випуску і залишайте свої коментарі. Що думаєте про все це, що відбулось у Дагестані? Пишіть під відео та не пропустіть огляд російської пропаганди. Там розглянемо усі найцікавіші реакції. До зустрічі!